Добрий вечір. В ефірі каналу «Бізнес Ток-шоу «Хороший день» і з вами Віталій Школьний. Адміністративну реформу в Україні почнуть у два етапи. Старт першого січня дві тисячі п'ятнадцятого, тоді е, дадуть початок децентралізації. І восени наступного року остаточно перепишуть Конституцію і подбають про всі закони, розповів віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман. А ще наступного року очікують нас місцеві вибори. Як живеться регіонам зараз із куцими повноваженнями? Дивимося в сюжеті.
Централізація життя – спадок, який залишив нам совок. У міст повноважень, як у британської королеви. Реальних економічних рішень вони не мають. А реформ так хочеться, бо з висоти київського польоту поганенько видно, куди і що треба профінансувати. Інша справа на місцях.
Саме місцевим радам видніше, де є проблема і який ресурс необхідно спрямувати на її вирішення.
Яблуко розбрату – державний бюджет. Зароблені містом чи областю гроші йдуть в Київ. І вже з центру назад повертаються копійки. Та й часто незрозуміло, куди і на що пішли так важко зароблені гроші. Більше того, кошти постійно затримуються. Тільки дві тисячі тринадцятого Державна казначейська служба боргувала містам у різних частинах країни десятки мільйонів гривень. Будуть гроші, можна буде говорити і про інші можливості місцевого самоврядування. Чи то спорт, чи то культура, дороги, та хоч місцевий закон про мову. А поки навіть ворожка не скаже, що буде завтра.
Олег Бузун, голова Ніжинської районної ради, наш гість сьогодні. Здравствуйте. Ми з вами подивилися яскравий матеріал. Там е, регіони нібито мали такі великі повноваження, що із грошей лебедів крутили. Зараз питання децентралізації – це гроші на місцях, лише в цьому воно проявляється.
Ну, мабуть, не в чо- не в цьому, не тільки в цьому. Існуюча система місцевого самоврядування в Україні вже давно потребує реформування. Е, Ради базового рівня, сільські селищні ради мають величезну диспропорцію. Диспропорцію в демографії, в наповненні місцевих бюджетів, в кадровому потенціалі, в існуючій інфраструктурі комунальної власності. Все це повністю не дає можливості територіальним громадам якісно надавати послуги власному населенню. Тому і ми говоримо про децентралізацію влади, ми говоримо про принцип субсидіарності влади. Ну і врешті-решт потрібно від слів перейти до самих реформ. Такі реформи в Україні започатковані. Нещодавно в складі делегації Мені довелося бути в країні Естонії, яку очолював, делегацію, яку очолював Анатолій Ткачук. Ми вивчали досвід реформування саме цієї прибалтійської країни. Дуже цікавий досвід і головний момент, який я особисто для себе виніс, це принцип добровільного об'єднання і поступових реформ в територіально-адміністративному устрої.
Що таке принцип добровільного об'єднання? От по-українськи, як це пояснити?
Ну, скажімо, в нас у попередні роки, коли реформування ем, пробували робити, в тому числі Роман Безсмертний, то, на мою думку, все-таки використовували циркульний принцип. Тобто поділ такого е, силового, скажімо, реформування, коли громада повинна мати п'ять тисяч, район п'ятдесят-сімдесят тисяч. Тобто таким чином не давали можливості добровільного вибору е, територіальним громадам. Е, Я, як посадовець, і я впевнений, що і фахівці, урядовці також, можливо, варіюють ці позиції. Чи примусового такого об'єднання громад, чи, можливо, все-таки етапи добровільності повинні мати місце в українських реаліях.
Ну ось децентралізація востаннє, коли така яскраво відбувалася, вона справді відбувалася за часів Романа Безсмертного, п'ятий-шостий рік, однак вона завершилася повним крахом цього е, процесу.
Так.
Оскільки, як ви заявляєте, він був силою. Ми з вами до початку програми поговорили про те, що от ви, як керівник безпосередньо району, бачите, які повноваження потрібні. Передусім, на чому наголосити? От яких повноважень не вистачає одразу зараз, головних?
Ну, скажімо так, в першу чергу все стосується коштів, формування місцевих бюджетів. Ми давно говоримо в Україні про формування бюджету знизу до верху. Хоча весь час цей історичного розвитку незалежної України бюджет спускався знизу. Тому в першу чергу я вважаю зміну в підходів в бюджетній політиці. Наступне, от я погоджуюся знову ж таки, і в мене є, до прикладу, робочий зошит Анатолія Ткачука «Децентралізація влади від потреби до реалізації». В принципі, в нас цей процес вже йде в Україні за нині діючої влади. Це стосується напрацювання, прийняття ряду законів в Україні. Зокрема, вже прийнятий, підписаний президентом Петром Порошенком закон про співробітництво територіальних громад. Наступне доопрацювання є закон про об'єднання територіальних громад. І як на виході закон про адмінтерустрій. Наприклад, у нас в Ніжинському районі ми розпочали цю роботу по об'єднанню територіальних громад. Ми в Вертіївській сільській раді Ніжинського району маємо намір будувати для декількох, ну, зокрема, десь для шістьох територіальних громад спільне сміттєзвалище. Ради відчують одна одну, ради візьмуть спільне фінансування в цьому об'єкті. Ну, чим, скажімо, це не процеси подальшого об'єднання і подальшого територіального поділу Ніжинського району.
Ну от в адміністративній реформі зараз у нинішньому процесі українському найбільш вразливі це села і селища, правильно?
Так.
Їх відсувають спочатку про е, обласні центри, дбають столиця, обласні центри, районні центри, а їх відсувають на задній план. От яка зараз найбільша е, річ, з котрою потрібно працювати із селом, щоб усі податки залишалися там на місцях, чи якась частина?
Ну, е, я скажу вам так, що е, урядовець і законодавець вже йдуть цим шляхом, і те, що відповідно до нового бюджетного кодексу сто відсотків земельна плата, плата за землю залишається на рівні територіальних громад, це дало серйозні можливості до наповнення місцевих бюджетів. Це один із головних бюджетоутворюючих податків. Наступний, якщо брати або ж районний бюджет, або місцевий бюджет любої громади, то це податок з доходів фізичних осіб. Сьогодні він розщепляється наступним чином, що двадцять п'ять відсотків залишається лише на території, п'ятдесят відсотків в районі, ну і п'ятдесят відсотків передається вище, скажімо так. От тому громади, міста, зокрема, також ставлять, ну, можливості перегляду саме цього податку. Я думаю, що його обов'язково треба мати на увазі е, саме цей підхід і урядовцям, і законотворцям, і е, переглядати е, саме в цьому напрямку зміни у бюджетному законодавстві.
Тобто от така пропорція і має бути. двадцять п'ять відсотків залишається селу і далі йде догори.
Так. Ні, на мою думку, і, і, і на мою думку, і, наприклад, ну, якщо подивитися на європейські країни, Польщу, Естонію, то ця пропорція значно більше в бік територіальної громади. Оскільки плата за землю і П Д Ф О – це два податки, які неможливо перекрити, скажімо, місцевими податками, зборами, от, парковками, якимись ринковими зборами. От, це додатково громада може напрацьовувати, але це, ці два види податків фундаментальні.
Це найліпший варіант зараз для села, от ця схема, яку ви розписали, двадцять п'ять відсотків податку на доходи фізичних осіб залишається. Чи можна йти ще до і ліпшого варіанту, половину залишається?
Я думаю, до ліпшого, в сторону збільшення.
Так, скільки часу може тривати, от, щоб досягти цієї речі?
В сторону збільшення.
Чи після виборів усе можливо?
Я думаю, що це можливо такі речі робити, але в цьому контексті треба ув'язувати ну, всі ланки реформування. От пан Анатолій Ткачук говорить, що повинно бути трьохрівневі зміни. Це регіон, район і громада. Якщо ми візьмемо, ну, нашу компетенцію, район і громада, то в реформуванні підходів до бюджетного наповнення треба обов'язково ув'язувати і комунальну власність. Сьогодні школа, медицина і е, соціальний захист фінансуються із районного бюджету. А в районному бюджеті головним бюджетонаповнюючим є саме податок П Д Ф О п'ятдесят відсотків. Тому якщо ми е, будемо збільшувати цей відсоток в бік територіальної громади, то, мабуть, е, На відповідальність сільського голови потрібно передати і школу, і медичний заклад, і об'єкт соціального захисту.
Ну так, у нас тема децентралізація, адміністративна реформа. Хороший день і сам взяв і децентралізувався. Ми помандрували на Житомирщину і, звичайно ж, запиталися в людей, чого хочуть люди на селі от відразу зараз або вже після виборів.
Що не вистачає, щоб була робота, щоб люди всі були зайняті роботою. Як нема роботи, нема життя. Так виходить?
Саме головне мир, щоб не було війни.
Ну, і оце саме головне.
Щоб не було війни, щоб наших дітей не забирали.
І щоб було людям де працювати. Будуть люди працювати, буде все спокійно.
Ну, у нас таке воно все хватає такого, тільки що не хватає за що купити, і все. От що- проблема одна така сама головна, яка щепетільна є.
Немає дитячого садка. Лю- е, Дітям, а молодим сім'ям нема куди діватися, на роботу не може піти. Біля школи немає, де дітям, щоб сходити на тренування, щоб якісь там заклади були спортивного розвиття. Немає, немає нічого.
Сіяти все, робити, буде і робочі будуть місця, і ніхто не буде виїжджати, люди будуть держатися. Зараз нічого нема, на все село може дві корови. Ви розумієте? І підняти економіку в страні можна тільки піднявши оці колгоспи, радгоспи.
Мені все хватає, все хватає в цій житті. Мені тільки, щоб був мир і спокій, щоб мої ні внуки не знали війни, ні правнуки, ні ви не знали війни, бо я зазнала все в своєму житті. Оце мені не хватає. Мені миру не хватає. Коли люди за щось борються і не знають, за що борються, це дуже тяжко. А все остальне хватає. Хліб є, лободу не їм, от, мерзлу картоплю теж не збираю. От. Я вважаю, що життя дуже прекрасне, треба його тільки вміти цінити. От. Саме основне – цінити життя.
Якби буде робота, будуть і сім'ї, будуть і дітки, і буде все в нас добре. І в селі, і во всій Україні.
Олег Бузун, голова Ніжинської районної ради, наш гість. Сьогодні ми з вами почули людей, що кажуть, а хто, ну і президент у нас такий був, який казав, почує кожен. Ну, схоже, цих людей він не почув. Хто зараз має почути ось ці побажання селян і втілити їх у життя?
Ну, судячи із сюжету, який ви показали, от у мене виникає постійне таке запитання: хто контролює розвиток холдингів в Україні?
І як вони взагалі дозволяють собі працювати на теренах українських. На мою думку, і я це декілька разів вже висловлював, холдинги вже зробили свою територіальну реформу. Вони планують свою роботу на територію сто тисяч, двісті тисяч гектарів і зовсім, скажімо, не звертають увагу на якийсь е, окремий район, не кажучи вже про населений пункт. Тому сьогодні завдання, мабуть, не відновити колгоспи, а завдання відслідкувати роботу холдингів в нашій державі. В першу чергу це стосується реєстрації підприємств. Холдинг зайшов в область, він зареєструвався. Потім наступний крок його – це реєстрація в районі, ну і безпосередньо реєстрація на території тієї громади, де він працює. Знову ж таки, приклад з нашого району. В нас є холдинги, які зареєстровані в одному населеному пункті, працюють в декількох до десяти. Всі податки сплачуються в місці реєстрації, там, де знаходиться центральний офіс. Це перекоси.
Тобто і вони перебирають цю соціальну відповідальність на себе і відповідають за ці населені пункти. Більше соціальної відповідальності не відповідають.
Якраз не відповідають, якраз не відповідають, оскільки не доходить та сума коштів, яка необхідна в тих населених пунктах.
Так.
І от звідси в сюжеті ми бачимо, що немає спортивного залу, немає дитячого садка, тобто його ніхто не фінансує. В нас і в попередні роки, і зараз є позиція і в районі, і в Чернігівській області наступна, щоб один відсоток від нормативно-грошової оцінки землі холдинги сплачували до бюджету територіальних громад. Можливо, це буде від двадцяти до п'ятдесяти гривень за гектар. Це буде солідні суми, які дасть можливість територіальним громадам мати кошти на розвиток інфраструктури, на облаштування тих речей, які ми чули в тому числі і в сюжеті. Тому холдинги потрібно контролювати. Але от на сьогоднішній день з'являється у нас на політичному Олімпі ну, така громадська політична організація, як «Заступ», яка говорить про те, що наряду з холдингами обов'язково потрібно розвивати і дрібного, середнього агробізнесмена, фермера, відновлювати сільськогосподарські кооперативи і заготівельні контори. Сьогодні наш селянин, дрібний власник, домогосподарець, настільки почуває себе безконкурентно в ринковому середовищі, продукцію у нього відбирають задарма, от, йому ніхто не допомагає вийти конкурентним на ринок із достатньо високою ціною. Це стосується і молока, і це стосується от, і картоплі, і інших продуктів, які селянин вирощує, а на ринку е, вони коштують дорого.
От, е, через посередника все це в селянина забирається, він же отримує мізер за е, цю свою роботу. Тому сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи, е, в цьому контексті я хотів би сказати, що ми співпрацюємо не тільки в межах нашої держави. От в Ніжинському районі ми співпрацюємо із е, організацією ПРООН, з європейцями в межах проєкту «Клімаіст» – збереження та стале використання торфовищ. Ну, про саму програму, що стосується відродження меліоративних земель, я скажу пізніше. А стосовно кооперативів скажу, що вони планують відкриття і фінансування сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів по закупівлі молока в населенні, по, е, е, по виробленню пілетів, по е, кооператив по заготівлю сіна.
Ну, от дивіться, про...
Тобто те, все, в чому селянин е, ну, працює і що він виробляє, це дати можливість йому е, реалізувати по більш високій ціні.
Ну, от робота без, е, безперечно гідна поваги і просто аплодисментів, що так багато робиться. Однак є одна держава, котра збирається покласти, уже ставить хрест на намаганнях українських політсил, українських холдингів і виробників – це Росія. Напередодні заборонили ввезення української аграрної продукції, зокрема овочів, нібито що ми їх реекспортуємо із Європейського Союзу і порушуємо усі на світі норми. Пояснили якось дуже розпливчато, на сайті опублікували і все інше. У місцевої влади є план Б, як підтримати виробника і врятувати від цих речей? Чи ні від чого рятувати не потрібно, переорієнтуємося і без них?
Ну, безперечно, ринок Митного Союзу величезний ринок, і його б не хотілося б так би втрачати. Я думаю, що над цим держава повинна обов'язково міркувати і виходити з найменшими втратами з цього. Але продукції дуже багато в різних регіонах і районах України. Я скажу за свою продукцію, чим відома Ніжинщина і місто Ніжин. Безперечно, це ніжинські огірки. От. І е, чим цінні ці ніжинські огірки? З давніх часів цінувалися вони тим не своїм сортом, скажімо, не своєю консервацією чи якимись е, спеціями, які туди клали, а ці, цінні вони були тим, е, на якому ґрунті вирощені, а ніжинська земля збагачена сріблом, і саме тому е, ніжинський огірок цінний і має таку хрусткість. Так от, е, ця продукція не тільки, скажімо, орієнтована була на Росію. Ну, особисто, де я був і де я бачив, це в Естонії, в Польщі. Продукція Ніжинського консервного комбінату є. І, безперечно, що потрібно орієнтуватися і на європейські ринки. І наша...
Ну, от неможливо домовитися з росіянами. Що робити? Хай шаткують капусту на щі, а ми будемо експортувати на Захід?
Я думаю, вектор європейського розвитку переб'є всі, ну, такі надування щок Росії. От, і врешті-решт вони, е, ці всі їхні блеф е, лопне як мильний пузир. І так чи інакше російський, е, російський народ, не російське керівництво, через якийсь період зрозуміє, що із Україною треба товаришувати, спільно працювати і мати е, позитивно розвиваючу спільну економіку.
Ну, я з вами абсолютно згоден, а і зі мною, і з вами згоден ще й міністр аграрної промисловості. От він підрахував, які будуть збитки від Росії, він, звичайно, оптиміст великий. Тому каже таке: якщо заборона буде діяти до кінця поточного року, втрати сільгоспвиробників можуть бути близько сімнадцяти мільйонів доларів США. Можливі втрати в дві тисячі п'ятнадцятому році можуть становити від п'ятдесяти до шістдесяти мільйонів доларів. Та продукція, яка сьогодні заборонена Російською Федерацією на експорт, буде переправлятися на внутрішній ринок і рівномірно розподілятися. Ігор Швайка, міністр аграрної промисловості України. Внутрішній ринок здатен підтримати виробника? Ну от, щоб все сюди пішло.
Ну, я вам, я вам назву дві таких цифри, щоб ми розуміли масштаби. От до тринадцятого року, до революції, Україна з історичних джерел мала можливість, ну, нагодувати двісті мільйонів людей. На сьогоднішній день потужності України це шістсот мільйонів. Тобто ми уявляємо, що ну, внутрішнього ринку, зрозуміло, що не вистачить.
Ну тоді всім українцям доведеться олів'є робити і себе горіл, себе це, огірками горілку закусувати.
Але, але, але в світі є величезний запит, в тому числі на продукцію органічну, на продукцію, скажімо, ту, яка вирощується і в Україні. І я думаю, знову ж таки, в тому числі і завдання міністра, урядовців, законодавців, зорієнтувати нашого виробника на європейські ринки. Більше того, дати можливість йому сьогодні, ну, туди потрапити. Тому, я думаю, і внутрішній ринок сьогодні треба наповнювати, і працювати в цьому плані різновекторно в усіх напрямках.
Ну от у нас ще така річ є, як європейський стандарт. Кажуть, що Україна повинна прагнути до європейського стандарту. Звичайно, що багато українських компаній вже до нього дійшли, однак не всі, не масово і не половина. І ще є у нас показники експорту до Росії. Він скоротився на третину і на чотирнадцять відсотків, майже на п'ятнадцять відсотків зріст до Європейського Союзу. Як підтягти якість е, до європейського стандарту усім, не окремим компаніям, які соціально відповідальні, які хочуть заробляти нормальні гроші?
Ну, в нас є приклади вже. Це наша курятина, наші яйця, які сьогодні е, ну, виходять успішно на європейський ринок. Зрозуміло, що е, ну, ці приклади треба поширювати і на інше виробництво сільського господарства. Е, я скажу так, що на сьогоднішній день от, е, у виробництві продукція сільського, виробна, е, сільського господарства в Україні росте. Ну, можливо, що ми втрачаємо сьогодні промислові наші регіони. І тому, ну, в межах держави це десь, ну, з минулого року дев'ять відсотків виробництва сільського господарства, сьогодні це десь п'ятнадцять відсотків. А якщо брати Чернігівську область, то виробництво сільського господарства складає десь п'ятдесят відсотків. Тому зрозуміло, що за валом от, е, потрібно відслідковувати і якість продукції. Європейці будуть вчити нас цьому і вимагати. Я думаю, що це не зайве буде.
Ну це ж не катастрофа для українських виробників, що їм не раптово, а скажуть: панове, готуйтеся, працюйте, там, мийте.
Готуйтесь поступово. Поступово для цього, я думаю, треба, е, ну, скажімо, підтримку певну. Ну, от якщо знову ж таки говорити про заступ, е, заступ пропонує, щоб для середнього і малого аграрного бізнесу, ну, було щось на зразок таких податкових канікул на якийсь певний час. Я думаю, що це дасть можливість розвиватися овочівництву.
Тобто всі підуть тоді в село гроші заробляти.
Овочівництву, так, оскільки ця галузь у нас дуже і дуже, скажімо, вже забута і занедбана. От, а на наших ґрунтах не тільки огірки можна вирощувати. Я думаю, що це дасть поштовх такій галузі сільського господарства, як садівництву. От, і дрібний фермер, і дрібний сільгоспвиробник зможе своєю продукцією з'явитися, ну, можливо, і на перш, в першу чергу на внутрішньому ринку. Бо де ми бачимо свої яблука, у нас немає і своїх помідорів.
От хороший день знайшов і свої яблука, і свою полуничку, і свою ягідку.
І свої помідори.
Ми знов децентралізувалися, помандрували на Київщину, знайшли там фермера, і він нам розповів, як заробляє гроші і експортує до Європи.
У нас суниця, у нас вся по європейській технології з капельним поливом, під чорною плівкою на грядах і з мульчируванням соломою міждурядки. У нас є комплекс закуплених машин італійських для посадки, для нарізання гряд, для укладки ленти. В прошлому році суниці ми зібрали шістдесят чотири тони, так? В цьому році тільки дванадцять. Ціна практично була та сама.
Ну, розкішна ж історія фермера, європейська технологія. От що заважає всім використовувати такі речі? Ми дивимося це ніби з якогось голландського кіна.
Ну, ви знаєте, стабільність. Заважає відсутність стабільності. На сьогоднішній день фермер і дрібний виробник повинен бути впевнений, що він зможе продати свою продукцію.
О, а українці мало купівельні, так? Потрібно ціла комплексне завдання.
Ну, не тільки, не тільки, скажімо, ну, виробник сьогодні не може доїхати до масштабного ринку, там в нього цю продукцію забирає за, ну, скажімо так, за безцін перекупник, який вже потім її реалізує. Але в, На Чернігівщині, ну, зокрема, от в Бахмацькому районі, є також населені пункти, які вирощують полуницю. Тиниця, зокрема, Бахмацького району. А є такий населений пункт, як Пальчики в Бахмутському районі, де все село займається вирощування, вирощуванням помідорів. Але де вони його продають? На трасі, на узбіччі, от, можливо, десь, скажімо, біля супермаркету. Тобто не створені на внутрішньому ринку умови для того, щоб селянин приїхав і успішно продав е, свою продукцію. Над цим обов'язково потрібно працювати всередині країни, ну і виводити таку продукцію, яка, е, я впевнений, що вона конкурентно спроможна і за межі держави.
Ну так, дивовижні речі відбуваються, що насправді повинен заробляти виробник, а заробляють базарниці, посередниці.
Посередник. Посередниці.
От у Києві це яскраво видно, коли в Києві полуницю продають на Святошино, це так, подалі від центру. Її продають по шістнадцять гривень за кілограм, а коли вже ближче до Тарасівської, до центру, там по тридцять шість. Ну це ж біда, це катастрофа для виробника, ці посередники.
Да, тут уже робота посередника. Він е, проявляє себе у всій своїй красі і таким чином дає можливість е, тому е, нашому селянину заробити копійки на своїй такій, ну, важкій е, праці по вирощенню тієї чи іншої продукції.
Уже наостанок, от така річ ключова. П'ятого-шостого років децентралізація погубила кар'єру Романа Безсмертного. От ми, він як був, так і загув своєю децентралізацією. Ви зараз оптимістично дивитеся на цей процес? Чи децентралізація згубить ще якусь кар'єру? Чи зараз саме час?
Я думаю, що зараз в Україні саме час для багатьох реформ. Саме час. І в тому числі для реформування місцевого самоврядування і для децентралізації. Я назвав головний, головну причину – це диспропорції і неспроможність громад виконувати свої функції. Тому, об'єднавшись, але, мабуть, все-таки навколо такого потужного, якогось економічного, економічно сильної територіальної громади, яка б дала можливість заробити не тільки собі, а і на об'єднання декілька громад. Я вважаю, що це робити необхідно. Але, знову ж таки, з досвіду тих, тієї аналітичної літератури, яка є сьогодні в нашій державі, хотів би сказати, що реформовані територіальні громади, села, в яких був свій голова, от, своя сільська рада, свої депутати, і де практично залишається один колишній сільський голова в статусі старости. Цей староста повинен обов'язково вибиратися територією цього реформованого села.
І він також обов'язково повинен бути членом виконкому ради базового рівня, де залишається сільська чи селищна рада. Обов'язково, щоб представляти інтереси територіальної громади, яка реформується. Плюс, ну, знову ж таки, якщо повернутися до досвіду Естонії, то там, якщо об'єднується багата і бідна громади, то бідна громада протягом чотирьох років отримує ту дотацію після реформування, яку вона отримувала.
От на цій оптимістичній ноті ми мусимо переходити до наступних проєктів на каналі «Бізнес». Я вам дякую за віру в те, що у нас все відбудеться цього року. Уже пора, ми давно роз'єднані, пора об'єднуватися. Олег Бузун, голова Ніжинської районної ради, був нашим гостем сьогодні. Дякую вам.
Навзаєм.
Дякую. Завтра теж буде хороший день. Говорити будемо про санкції проти Росії. Глянемо, як Захід грішми шмагає Володимира Путіна і відбиває принаду до диктаторських амбіцій. Не пропустіть.